Для того, щоб образ гармонював з стіною, тому що стіна все ж таки вона вузька і висока, то сам образ він був так само зроблений як більш такий архітектурний, монументальний, величний. І для того, щоб Тетяну ще більше, так можна сказати, видовжити по висоті.
Видовжити. Оптичні ілюзії.
Так, ми додали таку вертикальну планку, яка також розшита, щоб був повністю образ розтягнутий по стіні будівлі, і він гармонював з самою архітектурою.
Угу. Угу. Угу.
Бо якщо б не було б, навіть ми можемо це уявити, якщо б, як в класичній сорочці просто було б коричневе, то не було б цього
Ну так.
Угу, угу, угу.
візуального ефекту, а він нам був дуже потрібен. Тобто ми з одного боку трошки відступили, від, ми подивилися референси в музеї, подивилися, як має бути, а потім під задачу трошки відступили для того, щоб зробити це максимально фотогенічним і а, впізнавано українським.
Ага.
Так, за, ну, на початку самому ми е, хотіли взагалі використати е, сукню чи е, ну, блузу з вбрання, яке є е, в музеях або в приватних колекціях. Але через те, що е, наступ росіян відбувся, то е, колекції та музейні експонати вони були вивезені в більш безпечні міста нашої країни, і е, ми консультувалися саме в краєзнавчому музеї, в спеціалістів з кафедри е, історії спеціалістами, і ми вирішили, що все ж це буде не новоділ, ми будемо намагатися повторювати, а ми маємо зробити той образ, який має бути дуже гарно зчитуватись одразу з першого погляду, що це українська жінка, що це наші традиції і що це саме наша вишивка.
Ну, мені здається, це і кльово. Ну, те, що вишивка, вишиванка, вона живе, і що ну, це не просто якийсь музейний експонат. Тобто це та історія України, яка живе, тому що е, більш, ну, актуальної історії, мені здається, це, ну, складно уявити зараз.
Так, вона, вона живе своє життя і далі.
Саме так.